Якщо ви думали, що найкращий час для оновлень – перший місяць весни, поспішаємо вас попередити, зірки рахують по-іншому, саме лютий буде сприятливим для великих або маленьких змін, тому дійте. Мріяли про нову квартиру, беріть іпотеку, укладайте угоду, хотіли перетворити інтер'єр. Саме час зробити це, ми підкажемо як. Риби минулого-бути. Лютий пройде немов під музику радіо, ностальжі, пам'ятні штучки будуть несподівано спливати із засіків. Саме час перебрати старі фотографії, оформити їх в рами і декорувати стіни, виставити на огляд гостей і свої колекції, чого б там не було. А ще подумайте про спеціальне освітлення експонатів і про аромати в будинку. Люди з вашого минулого захочуть поспілкуватися з вами, віддатися спогадам. Створіть приємну обстановку для зустрічі і запрошуйте гостей. Овен дім, новий дім, переробці бути. Саме час почати перетворення інтер'єру. Сміливо починайте ремонт, якщо ж ви затіяли ремонт вже в минулому році, то тепер вам належить заповнити своє житло подробицями побуту. Зверніть увагу, відвідай трансформери, світлодіодні окантовки, прагнете створити будинок не по останній моді, а за останнім словом техніки. Сонце у водолії осінить вас ідеями. Телець, великі можливості, швидше за все, ви філософськи вистоїте недовгий період нестиковок, який пошле вам перша половина февраля, і тоді висока ймовірність, що вас чекає підвищення соціального статусу, ви зможете собі дозволити і іпотеку, і дизайнерський ремонт. Юпітер до вас прихильний, дійте. Близнюки, тяга до зміни місць. Не варто при таких зірках на вашому небосхилі мріяти про кардинальні зміни у власному будинку, а ось про оренду житла. Щоб бути в центрі вашого кола, має сенс подумати, оновити будь-який інтер'єр допоможуть деталі, а ще досить ймовірно. Багатьох з вас чекають часті роз'їзди, зафіксуватися в пам'яті тих, з ким будете зустрічатися. Вам буде легко за допомогою незвичайних подарунків. Рак, ода комфорту, те, як будуть просуватися ваші справи, безпосередньо залежить від того, як ви будете відпочивати, а головне – висипатися. Нептун в рибах, активований сонцем після 20 лютого, допоможе вам без надмірних витрат поліпшити інтер'єр спальні і підвищити в кімнаті градус затишку. Створіть красиву обстановку, інвестиції комфорту купляться вашими трудовими подвигами. Лев – прекрасний початок. У цьому світі занадто багато красивих речей, щоб володіти всіма. У лютому включайте раціон. Не витрачайтеся на красиві дрібнички. Інвестуйте тільки в великі капітальні речі і проекти. Але пам'ятайте, вони не повинні вибиватися із загального стилю вашого будинку. Не вистачатиме грошей, починайте перетворювати свій простір по частинах. Головне – дійте. Зараз ідеальний час для старту. Діва, чиста робота, у вашому оточенні додасться естетів, а вони в буквальному сенсі можуть захворіти від того різнобою, який панує у вашому інтер'єрі. Поставте перед собою завдання позбутися зайвого і оновити обстановку зі смаком.
Робіть ставку на мінімалістичні інтер'єри, легкі і світлі, а щоб простір не виглядало нудним або монотонним, розбавте його акцентами, цікавими предметами декору або яскравим текстилем. Ваги, швидке оновлення, лютий для вас місяць знайомств, приємних зустрічей, гостей, посміхайтеся частіше. Посмішка реально стане допомагати вам жити легко, ви станете інстинктивно уникати всього важкого, як розмов, так і людей з важким характером. Захочеться зробити свій інтер'єр просторіше, полегшити його, навіть якщо ви живете в малогабаритній квартирі. В хрущовці це завдання неважко вирішити за рахунок нового текстилю, спробуйте поміняти оббивку м'яких меблів, постільна білизна або, найпростіше, наволочки на декоративних подушках. Скорпіон – теплий прийом. Період до 21 лютого, на жаль, обіцяє протяг у всіх сенсах. Настав час, коли відчуття, що вам не вистачає тепла, буде супроводжувати вас усюди. Теплі тапочки, камін, пухнастий килим на підлозі, все, що дарує тепло, буде гріти вам не тільки тіло, але і душу. Не забудьте і про м'якому пледі. Витратьте час на те, щоб зробити ваше житло затишніше, і відчуєте, як у вас додасться енергії, сил і навіть почне вести. Стрілець, у пошуках затишку, у лютому захочеться виїхати, кинути все і сховатися де-небудь за містом подалі від міської суєти, а чому б і ні? Зірки рекомендують, немає дачі. Тоді Сатурн в сприятливому аспекті з Сонцем підкине вам варіанти її придбання, налаштуйтеся на покупку або розгляньте інший, більш простий спосіб втекти з кам'яних джунглів – оренду будинку, тільки заздалегідь подбайте про наявність того, чого може не вистачити за містом особисто вам, щоб жити з не меншим комфортом, ніж в місті. Козеріг – нові можливості, якщо ви ще не спантеличилися, яким чином збільшити вашу житлоплощу, переїхати в інший район або квартиру, то зараз, поки Юпітер стоїть в сприятливій для вас енергетичної позиції, саме час, будьте уважні до будь-якої інформації про іпотеку або кредити, вигідні пропозиції не змусять себе чекати. Водолій – час досягнень, знання, отримані в лютому, засвоїться вами найкращим чином і застосовані згодом принесе чимало дивідендів, тому подумайте про будь-які курси і, звичайно, про облаштування у себе вдома кабінету, навіть якщо у вас однушка, при грамотному використанні простору можна виділити куточок і письмового столу, комп'ютера, крісла, книжкових полиць.